Була я сьогодні, друзі, на розпродажі у К С Д і купила те, що говорила, купувати не буду. До речі, перша частина цієї серії мені взагалі не сподобалась. Обіцяли, що це буде вайб пліткарки там і так далі і тому подібне. Ну так, можливо. Є бренди, є так ця загальна атмосфера, але, ну, до речі, є ще й конфлікти, скандали, просто з нічого, на рівному місці. Але я подивилася той ваш TikTok, ой, і мене там запевнили, що далі має бути краще. Тому, вуаля, я це купила. А, тут у нас Daisy Gates, не знаю, вони взагалі пов'язані з основною, з основною лінійкою чи ні, але ось вони. І Magnolia Parks. Подивимось, що тут у нас не розпаковується. Я не знаю, чого це стало популярно в Тіктоці американському, бо перша частина мені взагалі не зайшла. Просто скандали на рівному місці, ем, буквально з нічого. Я її люблю, але я її зраджую, я його люблю, але я теж йому зраджую, мабуть, можна так сказати, не знаю. Я трішечки розчарувалась, коли читала першу частину, і вирішила, що далі не буду купувати. І в Тіктоці я вже казала, що далі не буду купувати. Але по двісті гривень на літньому розпродажі в К С Д чому би не купити, власне. До речі, оцей блиск е, на сторінках я його не дуже люблю, бо частіше за все він дуже сильно сиплеться, ти потім читаєш, і всі руки у тих блискітках, не знаю, так, ось, не знаю, видно вам чи ні, блищить, і це проблема усіх оцих гарних сторіночок із блискітками, на жаль. Тож, жовтенька, синенька і зелененька. Отакий шопінг на розпродажі в К С Д.